Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І як бачите, я сьогодні вже в амазонській шапці, вже одягнутий тепленько, бо тільки плюс 3 градуси. Тобто холодно. Зараз вам покажу, де стою. І трошки подивимося, як знімає нічна зйомка на моєму телефоні. Пішли. Дивіться. Стою тут, як завжди, в полі. Зараз піду подивлюся, обійду машину, чи все на місці. І буду виїжджати. Так. Бак на місці. До речі, відкрутив тут сьогодні 11 годин. Чому лінивець? Ага, лінивець не до кінця, бо машина опущена. Відкрутив сьогодні 11 годин. Паузи. І тут стою, така тишина. Там десь за кілометр автострада. Лісок, озеро. Так, мої фонарики на місці. До речі, як світяться вночі ці наклеючки, покажу вам. Запасочка на місці. То вам місцями вміє такого випадати. То треба провіряти той гак. Тут теж є. Прицепа ніхто не відчепив, що за мусор. Що то я таке копаю? Щось копнув, не знаю що. Що то я таке копаю, щось якусь херню. Все, можна виїжджати, все на місці. До речі, помив вікна, фари, щоб їзда була класна. До речі, так виглядає ледовські лампочки. Як світять всередині, бо з вулиці так виглядає. Бачите? Ну, прикольно так. Світиться біло. А там будемо грузитися зараз. Все з Богом. Сьогодні праця до 4 ранку. В'їжджаю. І дивіться, що поставили. Знак стоп. Ну, прикольно так. Ну, правда, ми тут нехай світиться, а зупинятися я не буду.
Та хто не знає, на всіх Нідерландах одинаково. На праву сторону вигрузка, а на ліву сторону загрузка. Виключив вспишку, бо включилася. Не знаю, що сьогодні буде, чи два, чи один. Я б такий, щоб один загрузив і все. На прицепі би оставив той пустий, а на машині би поміняв і кінець. Достатньо на сьогодні цієї роботи. До речі, все повністю загружено. Дивіться. Робота йде. Тут в три ряди досить-досить багато контейнерів стоїть. Тільки не знаю, чи то пусті, чи повні все. Що, народ, обходжу машину і зараз вам розкажу, на якому паркінгу стою. Дивіться. Тут такий паркінг, що приїжджаєш, там платиш 12 євро, з них 7 євро твоїх. Але один нюанс є. Дивіться. Вона запитала, коли я виїжджаю. Я сказав, що третя година, а спереду чувак виїжджає 2:30, тобто 14:30, а я 15. Тобто він спереду, я взаді. За мною ще нікого не було. А тут так був паркінг завалений. І так всі по черзі виїжджають, дивіться. Тобто, як той виїжджає 16, той може 17, той може вечором виїжджати. І так одним за другим виїжджають. А взаді паркують, хто не знає, коли має виїжджати. Ну, специфічний такий автохоф. Я ще на такому не стояв. Це мій перший такий автохоф, де така специфіка є. Ну, я зараз виїду трошки швидше, то я дам дозаду, виїду. А так би мав би очікувати, коли, ой, ти, виїжджає. Теж трошки швидше виїжджає. А так би мав би очікувати, коли він поїде. І ще, народ, знаєте, коли тут приїжджав на Гермеса, завжди там мужики якісь там базарили, коротше, ну, русскоговорящі, там, типу, по-німецьки, по-русскоговорящі, якщо не міг там добазаритися чи по-англійськи, чи так. Ну, сьогодні я приїхав вночі і, коротше, почав, ну, так, скажу так, я не говорю по-німецьки, але розумію і щось по роботі можу вже сказати або об'яснити. Мені, напевно, зараз по-англійськи щось там сказати. Колись було легше по-англійськи, зараз по-німецьки. Ну, і я там все, ми з нею договорилися, вона ж не знає, хто там я є. Ну, а там бачу, така дівчина, ну, може, Ну, років 2, 30, не більше. Ну і коротше, ну, менше з тим, скільки їй років. І вона потім бере мою цимерку, записує фамілію і розуміє, що я українець. Ну, там ім'я, фамілії. І до мене починає говорити по-українськи. Блін, так приємно, коли тебе говорять по-українськи, а не штокають, какають. Я вам не можу передати. Оце є такий один плюс того, що є переселенці в Німеччині. Ну, понятно, що то мінус, що війна, але плюс те, що ніхто тобі ні штокає, ні какає, а говорить гарно по-українськи. Добре, я лечу, бо в мене час піджимає. Експедиторка теж останній момент вислала роботу. Все, з Богом. Сьогодні гружу два пустих, їду до Остерведіни, то біля Магдебурга. І з Магдебурга аж до Лодзі. Let's go. Ой, як приїхав. 4:30. На встик. Стою я в Лодзі. Коротше, маю загрузку на 8 ранку. Та думаю, в 5:30 проснуся, заїду цей. Заїду, загружуся і собі на 2 дня приїду до Гарна, поїду додому. Бо ще там маю справи. Ну, думав, що порішаю справи свої. Але тут не так то було. Але вчора ще вечір там одного кінта Поліка вітав з днюхою. Він до мене: "Анджій, давай туди-сюди, давай грузися, що ти там, дзвони до них, там контейнери вже готові". Кажу, ну, щоб, бо я йому сказав з матом, що, кажу, типа, я махав їхати грузитися, я собі, кажу, відпочину. Реально, не хотів грузитися. А він: "Давай, давай, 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 давай". Коротше, не знаю. Але, ну, на восьму маю загрузку, я не нервуюся, то, ну, я хотів швидше загрузитися. Не вийшло, не вийшло. Сказали на годину заїжджати. Тобто ще годину 10 маю стояти. Але хочу вам дещо друге показати. Не знаю, хто тут той паркінг проєктував. Зараз вам покажу паркінг. І тут на тому паркінгу є така жопа. Получається, що? Що паркінг відносно невеликий, але на паркінгу є такий, як п'ятачок. Я зараз перед ним стою. Я от не розумію, для чого його побудували. Ну, через нього реально всі переїжджають. Як на БДФ, ну, це не проблема. Якщо, наприклад, на шторі, ну, можна баки, ще маєш мегу, баки можна пробити, я вам скажу так. У мене колись була така мега, то взагалі я до бордюра навіть не міг виїхати, бо в мене низький бампер був. Кажу, спортивна Сканія була. Але, ну, я не розумію, для чого його.
Не знаю, що тут сталося в тому Заландо. 19:45. Виїзд. Кажу 19, 8:45, виїзд 8:30. Я вже на 15 хвилин запізнююся. Один контейнер загрузив, а другий навіть ще не розблокували і ще навіть не закрили рампу, бо червоне світло. Коротше, яка жопа. Сьогодні буде запізнення. Так не люблю тих запізнень, що то капець. Я вам просто навіть не можу передати, наскільки не переношу запізнення. Марко, тобі підписчики передають привіт. Ти їм щось передасиш? Агу? Агу-гу. Марк, що ти такий серйозний? Агу-гу. Куда ти крутишся?